Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас 30 червня 2024 року і це мій садовий щоденник червень. Але опублікую я це відео вже 1 липня, тому що у нас зараз проблеми з інтернетом, зі світлом. Коли все з'явиться, все опублікую. Як ви можете побачити на відео, зараз пора флоксів. Це квіти мого дитинства. Флокси квітли у дворі моєї бабусі, і ми кожен рік приїжджали влітку до неї в гості, і у дворі пахло флоксами. Тому для мене флокси і запах флоксів – це як спогади дитинства. Окрім флоксів, в мене вже квітують лілейники, перша ехінацея. Лілейники я маю різні кольори, і вони ще не всі заквітли. Все буде відбуватися поступово, як я і планувала, щоб клумба в мене квітувала майже весь період. А ще в мене тут зараз квітує лаванда, яку я садовила навесні, і буду формувати з нею бордюр. Зараз я стою біля своєї деревовидної гортензії Анабель. Я її в цьому році, якщо ви дивилися мої відео, дуже сильно обрізала, зробила таку кардинальну обрізку. Ще я зробила нещодавно обрізку пагонів, щоб вони не закущували кущ, тому що вперше в цьому році я побачила шкідника на цій гортензії, і це виявилася цикадка. Тому зараз я обробляю всі свої квіти, всі рослини від цикадки, і на гібіскусах я також побачила шкідника борошнистого червеця. Тому спека стоїть скажена. У нас сьогодні 33 в тіні було, і так вже 3 дні підряд, тому рослинам дуже важко, і я їм намагаюсь допомогти. Хотіла вам показати розміри. Подивіться на ці розміри шапок. Я так і хотіла, щоб вони були такі великі, гарні, і мені вони дуже подобаються. Також починають квітувати волотисті гортензії. Подивіться на цю красунечку. І в мене ще є волотисті гортензії, які я посадила у горщики. Тут під вишнею в мене заквітає вже дельфініум. Перший був темно-синього такого кольору фіолетового, а це буде білий. І поряд теж росте волотиста гортензія, яка на бутонах. Покажу вам свої волотисті гортензії, які я вирішила вирощувати у горщиках. Це в мене Little Fresco і Promise.
Також вже починають квітувати гібіскуси. І ось якраз хотіла показати вам ось цього шкідника. Борошнистий червець. Я обробляла вже 2 рази свої рослини, але він кожен раз з'являється. І я не знаю, як з ним боротися. Може, це просто час треба, а може, препарати на нього не працюють. Подивимося. Мої хвойні у горщиках теж страждають, я їх поливаю, оприскую водою, дощую, але маю ось такий результат. Дуже схоже, що це сонячні опіки на моїй ялиці. Буду її закривати від сонця, щоб вона так не пеклася. І серед таких новинок я пересадила свою модрину, але їй теж погано. Бачите, вона почала сохнути, прям скидає свою хвою. Не знаю, чи виживе вона, чи не виживе, але коли я її купляла, вона була гарною. Подивіться на цю засранку. Схопила сікатор і бігає від мене, і не хоче віддавати. Взагалі зараз собакам дуже важко. Ми їм дозволяємо заходити в будинок, бо в будинку прохолодніше. А Блек взагалі у нас захворів, в нього якась алергія, і ми не можемо визначити на що. Зробили вже і аналізи, і рентгени, і лікуємось. Сьогодні вже йому краще, але спека просто не дає нормально собакам жити. Забрала я <laughs> секатор. Пандора, скажи гав. Скажи гав. Ще скажи. Молодець. Зараз на годиннику у нас вже майже 7. На вулиці 30 градусів. Собаки вийшли зі мною погуляти, щоб я зняла це відео, і вони тут зі мною, бо вдома не хочуть одні бути самі, тому гуляємо. Життя з собаками <laughs> дуже цікаве. Пандора росте, Пандорі вже 7 місяців виповнилось. Вона дуже активна, Блеку не дає проходу. І іноді буває такі нормальні відносини вони з'ясовують, так що приходиться втручатися.
Хочу вам показати мій кущик Ваніли Фрайс. Я його формую вже п'ятий сезон. В цьому році була гарна обрізка, і нещодавно я теж робила таку формуючу обрізку і спробувала знову наживцювати. Живці я брала ще в травні на початку, і от зараз у кінці червня. Я дуже чекаю, щоб вона набрала колір, набрала розмір, бо в цьому році шапки будуть крупніші набагато, ніж в минулому році. Ще розповім вам про мої широколисні гортензії. Зараз вони в мене через таку погоду захворіли на кліща. І я почала вже їх лікувати. В суботу робила першу обробку. Ось так вони виглядають. Взагалі найсильніше захворіла ось ця Екліпс. Тому сподіваюся, що лікування допоможе їм. Спека, я їх поливаю кожного дня. Ну, виглядають вони так більш-менш. Недалеко від гортензій в мене є мій такий куточок експериментальний. Тут мої пеларгонії, фуксії і ось тут в вазонах фуксії. Але експериментальний, тому що тут в мене ростуть троянди, які я вкорінила. І ось заміокулькас, який я розмножувала листочками, обов'язково зніму відео. Це в мене розмарин, який я живцювала, красула, яку я теж живцювала. І ось, бачите, морозники чи чемерники, які я нещодавно купила і саджала в горщики. Ще ми встигли зібрати врожай смородини, порічки, але в мене є порічка, яка ще тільки починає дозрівати, це пізня порічка. І трохи залишила чорної смородини для того, щоб закрити потім компоти. Ми вже закрили одну партію. Ось бачите, яка вона крупна. Будемо завтра, післязавтра вже закривати наступну партію. Починає вже ожинка свій сезончик. Потроху збираємо ягідки, їмо. Щось вона там відчула, запах якийсь ходить, нюхає все. Ось така у нас ожинка. Починається сезон квітування хост. У мене хост багато. Ось ця найперша хоста гігант, яка заквітає. Мені подобаються її квіточки. Вони такі немаленькі, квітоноси високі, гарні. А стільбочка квітує, кліматіси вже, все вже вони закінчуються. Ось це моя яблунька Ріхард, найулюбленіший сорт. Пізня, червона і дуже-дуже солодка.
Ялинка теж вже вся потемнішала. Ще очікую наприкінці вересня другий такий сезон салатових гілочок. Тут ще така в мене стіна гібіскуса, яка закриває двір від цієї зони зі скважиною. І зараз покажу вам мій городик та наш садочок. Покажу вам наш маленький врожайчик. Яблуня це рання, літня, і вона трохи осипається. Я не проводила нормування цієї яблуні, тому що вона така, що вона сама осипається, і скільки їй треба, стільки і скидає яблук. Ось, і хочу ще показати вам персик. Нарешті, за 3 роки вперше він у нас дав плоди, і вони, я сподіваюсь, дозріють, і ми їх нарешті скуштуємо. В цьому році я зробила йому таку гарну обрізку і лікувала його. Ну так, більш-менш виглядає. І персики мені подобаються. Ось розмір, бачите, рука і персик. Трошечки покажу вам свій городик. Біля городика в мене посаджені квіти. Тут ромашка, рудбекія квітне. Ось ця квіточка, я не знаю, що це за квіточка. Може, ви мені напишете в коментарях, як вона називається. І хотіла показати вам махрову рудбекію. Я нещодавно її купила, посадила, і вона ось так розквітла. Я ніколи ще не бачила махрової рудбекії. У мене росте один цукіні. Тут розсада кріпу, перчики трохи. Це капуста брюссельська. Це грядка з руколою самосівом. Дві грядки з томатами. Вони всі підв'язані, ростуть нагідки. Дивіться, який шикарний кущ хріну для консервації. І там полуничка, і я посадила огірочки. Ось такі. Все мульчовано травою скошеною. Сподіваюсь, буде рости. І полуничку вже треба її почистити. Вона вже відплодоносила, тому треба навести лад. І мої хосточки, які я в горщиках вирощую. Наш маленький малинник. Я його садила в минулому році, тому в цьому році ягод немає. Але є лохіна. Ми її потроху вже їмо. Біля лохіни у нас тут виноградник вздовж ділянки. І вже зав'язався виноград. У нас 4 види. Я вже зробила чеканку, намагаюсь пасинки прибирати. Ось тут ще треба прибрати, бо вони виросли, я їх не побачила.
Обробляю теж виноград, але побачила, що цей кущик трохи починає хворіти, чи це опіки сонячні, не знаю. Сподіваюсь, дочекаємось ми свого врожайчику. На цьому я буду завершувати наше відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Спека теж через пару днів вже буде спадати і не буде так важко і рослинам, і нам, і собакам. Я всім бажаю мирного неба. Буду вдячна вам за лайки, коментарі, підписки. Заходьте на мою сторінку в інстаграмі. Зараз вам залишу тут посилання. Буду рада усім новим підписникам. У мене на сторінці багато цікавих відео і про собак, і про моїх рослинок. А зараз я всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.